Найчастіше вибухонебезпечні предмети можуть бути виявлені в місцях масового перебування людей. Перш за все, звертайте увагу на те, що є невідомим або незнайомим для вашої місцевості. Це залишені сумки, згортки, коробки, іграшки та інше.
Підозрілий предмет може знаходитися поблизу дитячих майданчиків, у сміттєвих контейнерах, підвішений до дерева або знаходитися у дверях та вікнах, прикріплений за допомогою дроту, ниток, важелів або шнурів.
Для того, щоб вирізнити вибухово-небезпечні пристрої з-поміж інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Наявність підозрілих звуків, що лунають від предмета, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори та інше, наявність на предметі розтяжок, дротів, що тягнуться від предмета, мотузок, скотчу.
У разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно відразу повідомити за номером 101 або 102. Якщо предмет виявила дитина, то вона негайно повідомляє про це дорослих.
Пам'ятайте, користуватися мобільними телефонами, засобами радіозв'язку поблизу підозрілого предмета категорично заборонено, адже вони можуть спровокувати вибух.
Місце знахідки по можливості необхідно огородити або встановити попереджувальні знаки, сповістити про небезпеку оточуючих та відійти на максимально безпечну відстань, не менше 100 метрів.
Категорично забороняється торкатися даного предмета, пересувати його, заливати рідинами, засипати ґрунтом та накривати його чимось. Здійснювати на підозрілий предмет звуковий, тепловий, світловий та механічні впливи. Майже всі вибухові речовини отруйні та чутливі до будь-яких впливів.
Пам'ятайте, що знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені фахівці, піротехніки, після виведення людей з небезпечної зони.